Всім привіт, ви VLAS-AUTO. Сьогодні у нас на продажі є машинка Opel Zafira. Opel Zafira 2006 року. Так, для вас говорю зразу інформацію, щоб не довго затягувати. 2006 рік, дизельний автомобіль. Ціна в Німеччині 1450 євро. 1450 євро, 2006 рік, дизельний. Будь ласка, машина не підготовлена, куплена в німця. Німець такий собі, скажімо так, молодий хлопець, ну не можу гарантувати там, що все ідеально, але автомобільчик в загальному не ржавий, взагалі корозії немає, взагалі немає. 300 тисяч пробігу. От, так, сімимісний, 7 місць. Момент. 7 місць. Машина не милася, не чистилася, ще не підготовлена. Тобто все видно, все, як на хто на ній їздив. Але в загальному стан непоганий. Непоганий. По кузову вона не має ніяких царапин, не ДТП не була. От. Дрібні є, звичайно. Ось. Значить, такі автомобілі, як правило, да, ціна дешева, але, як правило, такі автомобілі не дуже доцільно заганяти, на жаль, в Україну під розмитнення, тому що на такий автомобіль буде розмитнення десь приблизно 3 тисячі, плюс-мінус. Тобто така ситуація, як кажуть, в нас в державі не думають про людей, а думають про щось інше, непонятно про що. Але такий автомобіль доцільно загнати для когось, для військових, тобто для ЗСУ, тому що для військових можна загнати без розмитнення, щоб вони виконували свою якусь роботу, а цей автомобіль виконував свої функції. Ось. Тобто такий автомобіль краще всього придбати для військових. От. Так що, кому цікаво, можете звертатися чи для волонтерів, чи для фондів, чи прямо для самих військових. От такий автомобіль, 1450 євро, 2006 рік, дизельний. Також, можливо, під розмитнення. Але маєте розуміти, що розмитнення буде коштувати в районі десь 3 тисячі плюс-мінус. Ми можемо організувати доставку в Україну, якщо треба розмитнення, все під ключ. Тобто цей автомобіль може людина отримати в Україні. Тобто Якщо кому цікаво, ми можемо зробити відео більш конкретніше по всіх нюансах. Робимо комп'ютерну діагностику, можемо зробити, показати всі, які ще є помилки якісь, теж можемо показати. Ось. По кузову також можу провірити індикатором, чи де що красилось, чи не красилось, чи щось була в ДТП, чи не була. Ну, це автомобіль тут він підфарбовувався, я дивився, але він в ДТП не була. Пороги, все ціле, немає корозії. Ну, от такий автомобіль. Так що, кому цікаво, звертайтесь до VLAS-AUTO, ставте вподобайки, підписуйтесь і дзвоніть. Телефончик вказаний у нас на каналі. Ось ми робимо. Іди, адміністратор, будь ласка. Ми робимо комп'ютерну діагностику за допомогою комп'ютера. От, так що, якщо потрібно, ми ну, на будь-який автомобіль робимо діагностику. От, даємо, звичайно, всю інформацію по автомобілях. Продаємо автомобілі як підготовлені, так і не підготовлені. Ну, як правило, отакі недорогі автомобілі, ми їх не підготовлюємо, купляємо і відправляємо в Україну. От, тобто, кому цікаво, звертайтесь, дзвоніть, ставте вподобайки і підписуйтесь. Всім пока.